Вітаю, шановні друзі! Поляки починають плакати вже за українцями. Як повідомляє Жечпосполіта, у Польщі не вистачає робочих рук через скорочення міграції українців. Компанії все частіше стикаються з проблемами при найму співробітників, а кількість вакансій тільки збільшується від кварталу до кварталу. Особливо гостра проблема в будівельних виробничих компаніях, транспорті та логістиці, де працює багато мігрантів. Економісти вважають, що ситуація може ще погіршитись, тому що потенціал імміграції з країн зі схожим культурним минулим поступово вичерпується. І уряд може посилити міграційну політику, що вплине на приплив робочої сили з більш віддалених країн. Демографічна ситуація у Польщі також сприяє збільшенню дефіциту робочої сили. Зазначимо, що останнім часом основний потік українських біженців йде до Німеччини, де й допомога, і зарплата значно вища, ніж у Польщі. Більше того, багато українців, які раніше жили в Польщі, з тих же причин переїжджають до Німеччини. Ну що, шановні поляки, як ви не любили, як ви ображали українців, а тепер ви починаєте плакати і кажете, що ваша промисловість стає, бізнес стає, робочих рук не хватає, дефіцит кадрів. Друзі, а хто ж в цьому винен? Ви, поляки, ваша політика і ваші політики винні в тому, що українці тікають з Польщі. Розумієте, друзі, що навіть Україна, яка менш економічно стабільна, ніж Польща, і українці, які з неї приїхали в Польщу, не хочуть там жити. Ви розумієте, настільки поляки задовбали українців. Звичайно, я не буду казати про всіх, узагальнювати, але от такі новини з'являються, друзі, і українці не просто так з Польщі виїжджають. Вони виїжджають, тому що реально поляки дістали своїм оцим якимсь націоналізмом, своїм постійним пресингом, що ми українці, валіть і все інше. Ну, тобто таке, знаєте, десь воно на межі не тільки з націоналізмом, десь туди ще далі, в 45-й рік Польща йде. От. Це по-перше. По-друге, шановна Польща, якщо у вас дефіцит рук, то поверніть, будь ласка, всіх своїх поляків, які на заробітки їздять в Німеччину. Я на 72-му автобані постійно бачу кожну неділю або кожну суботу польські автомобілі, які женуть по 200 кілометрів на годину на західну частину Німеччини. Що ж у вас так все класно, що від вас навіть поляки їдуть, українці тікають, поляки їдуть. Така крута країна, що ніхто не хоче там жити, ніхто не хоче працювати в тій Польщі. А ще, друзі, скажу свою думку. Я ніколи не вважав поляків нашими побратимами або браттями. Я не знаю, хто почав оцю парадигму внушати, що поляки наші брати. Я, чесно кажучи, не знаю. Да, поляки допомогли Україні багато, але знову ж таки казав і кажу, що допомогли поляки Україні тільки тому, що вони наступні за Україною штовхнутися з російською агресією. Якби Польща була десь там на території Іспанії, в тих краях, то, мабуть, не думаю, що поляки б так нам допомагали. От. Поляки завжди переслідували власні інтереси. Давайте будемо відвертими і не будемо це приховувати. Тому я особливо ніколи не вважав поляків як народ якимсь близьким по відношенню хоча б до мене. От. І скільки разів я був, в принципі, у мене досить гарні враження від Польщі. Але от те, що я чую від своїх підписників, те, що я чую від інших людей, ну, не складає воно позитивного враження і бажання жити в Польщі, друзі. Тому, що ж, поляки, будете ви самі збирати вашу полуницю, будете ви самі пакувати пакуночки на Амазоні, будете ви самі все своїми руцями робити. Або, шановні поляки, чекайте, поки до вас приїдуть гості з Таджикистану, з Киргизстану, з Сірії, з Іраку, з Пакистану. І тоді ви побачите, наскільки українці були погані для вас, наскільки було важко жити з українцями. Тоді ви зрозумієте, що таке добрий сусід і що таке українці. Тому шануйте українців і любіть своїх сусідів. З повагою, ваш адвокат Демченко.